На сьогодні план – це відсвяткувати е, святий вечір. Отже, православні християни сьогодні відзначають святвечір. Як святкуватимуть Різдво Христове українці, дізнавалися наші регіональні кореспонденти. Традиціями житомирян цікавилася Олена Галагуза. Передаємо їй слово.
Доброго ранку, колеги. Традиції Полісся і саме святкування Різдва дуже цікаві. Наприклад, у нас колядують не шостого січня, а сьомого. І виготовляють такі цікаві різдвяні прикраси, як павуки. Їх із соломи плетуть, павуки, так би мовити, засновники світу, і ліплять із глини їжачки. Їжачки – це охоронці добра і хати. І також починали плести дідухи з другого січня, саме жінки у родинах. І давайте послухаємо, як житомиряни святкують Різдво.
На столі в нас зазвичай кутя, приготовлена, ну, там, мною чи батьком. дванадцять страв, так як має бути по традиції.
І завжди ми зустрічаємося всією великою родиною у найстарших, найстарших людей, найлітніших. Це моя бабуся, дідусь, ми завжди зустрічаємося всією родиною. Це куття, це діти, племінники, внуки і родинне вогнище, родинний затишок саме для в день Різдва.
Від мене відійшли пережитки старого, що ми це свято не святкували. Це для мене свято більше, ніж, скажімо, Новий рік. А святкую його в родинному колі або з друзями.
Це свято, яке починає новий рік, тому що для мене новий рік починається саме з Різдва.
І на багатий вечір, це саме чотирнадцятого січня, саме на Житомирщині, кутя була із шкварками. Студія.
Дякуємо, Олена. З наступаючим тебе святвечором. Гарно відсвяткувати житомирянам. Ми продовжимо нашу розмову. В студії у нас Олександр Мусієнко.